Привіт-привіт! Розбираємося в тому, хто такі автори самвидав. І згадаю декілька відомих імен. Можливо, ви не знали, що ці автори були самвидав, тобто видавались самостійно без видавництва. По-перше, це ваша авторка Аліна Рос, тобто я, самвидав, самостійна авторка, не співпрацюю наразі з видавництвом. Це вже мій вибір. Далі американська авторка Колін Гувер. Вона починала як самвидав. Далі, боже, я вже майже забула, бо прочитала Вікіпедію, вже з голови вилетіло. Еріка Леонард, знаєте, в мене пам'ять е, е, ця, як правильно сказати, коли я бачу прямо перед собою літери, е, Зорова Еріка Леонард Джеймс. Це авторка п'ятдесяти відтінків сірого. Е, насправді я навіть не знала, хто авторка, це я подивилася перед записом цього відео. Е, і вона починала як самвидав. І наразі цікавеньке вам з Вікіпедії кажуть, що продано шістдесят мільйонів копій. Якщо мене чують автори, почуйте цю цифру – шістдесят мільйонів копій і не заздріть. Я намагаюсь. Тож, самвидав – це ок. І самвидав колись може стати автором видавництва, а може ніколи не стати. Можливо, автор самвидав відкриє власне видавництво, як це зробила я. Якщо ви знаєте ще когось самвидавів, особливо я б хотіла, щоб ви написали наших українських авторів в коментарях, сучасників, кого ви знаєте, давайте популяризувати. І я б зараз, давайте я вам кину декілька імен. Ірин, Ірина Кацімон з самвидавів, і, і все, я зависла. Зараз не можу, можу. Богдана Малкіна, дівчат згадала, Дар'я Паламарчук. Це все дівчата самвидав, мої колежанки. Тож, пишіть ще імена, які знаєте, популяризуємо. І важливе додам, що самвидав – це не заборонена література, це не література поганої якості, це класна література, автори якої наразі або не потрапили до, до видавництва з різних причин, або вже цього не хочуть, як, наприклад, я. Тож, купуйте книги самвидав на правах реклами і пишіть в коментарях, кого ви ще знаєте з самостійних авторів.